Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. І ми розпочинаємо програму «Радіодень». Сьогодні говоритимемо про тепличні господарства.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
За календарем двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року триває тисяча дев'яносто восьма доба широкомасштабної збройної агресії Росії проти України. Та попри війну господарі готуються до весни, а роботи на городах, присадибних ділянках вистачає – копати, садити, поливати. Щоб протягом всього року забезпечувати споживачів свіжими овочами, миколаївські аграрії активно відновлюють та розбудовують тепличне господарство, яке зазнало руйнувань з початку повномасштабного вторгнення. І тут чимало проблем. Збільшились затрати на логістику, паливо, пакування, етикетку, тару, зросла вартість електроенергії. Але нічого не лякає фермерів, а труднощі вони успішно долають. Про їх приклади роботи та про те, якою є ситуація з розвитком тепличного господарства на Миколаївщині, хто і чим допомагає у складний час і які новітні технології вже працюють в області, ми розповімо далі у програмі «Радіодень». На Миколаївщині ще до війни найбільшим та найвідомішим агропідприємством, яке нарощувало і нарощує тепличне господарство, є компанія ПАЕК. Активно розвиваються інші нові підприємства, зокрема і приватні. Наразі площа теплиць в області сягає близько п'ятдесяти гектарів. Ще не повністю досягли рівня довоєнного періоду, коли їх площа становила п'ятдесят один гектар, але процес триває, каже Володимир Афанасьєв, головний спеціаліст Департаменту агропромислового комплексу Миколаївської обласної військової адміністрації. А щодо динаміки у порівнянні з попередніми роками і що на неї впливає, пропонуємо послухати коментар пана Володимира.
За підсумками дві тисячі двадцять четвертого року загальна площа теплиць становила майже п'ятдесят гектар, з яких вироблено десять тисяч тонн овочевої продукції. В основному це томати, огірки і зелень. Стосовно динаміки розвитку тепличного господарства можна сказати, що вона позитивна. Так, у дві тисячі двадцять третьому році площа теплиць становила тридцять два гектара, то тепер п'ятдесят гектар. Одним із факторів збільшення є реалізація урядової програми з надання грантів для розвитку тепличного господарства. У дві тисячі двадцять четвертому році три суб'єкта господарювання нашої області отримали гранти в сумі шістнадцять мільйонів гривень за будівництво модульних теплиць площею чотири гектара.
Ця грантова програма продовжує діяти і в поточному році. Заявку можна подати через портал «Дія». До основних критерій, можна сказати, є наявність проектно-кошторисної документації на будівництво теплиці. Розмір теплиць може бути у градації від нуль цілих чотири десятих до нуль цілих шість десятих гектар, сума гранту два мільйона гривень, до один і два гектара, сума гранту три з половиною мільйона гривень, від один і шість десятих до два і чотири гектара, сума гранту сім мільйонів гривень. На розвиток тепличного господарства це сама така актуальна і суттєва допомога, яка покриває більші затрати. Так, наприклад, по критеріям ще можна сказати, що тридцять відсотків від вартості проекту, зазначеної у заяві фінансування, вносить отримувач гранту. При цьому ці кошти можуть бути як і власні, так і кредитні. А сімдесят відсотків відповідно це грант, але не більше семи мільйонів гривень.
Угу.
Тому, на мою думку, це є суттєва на сьогоднішній день саме в тепличному господарстві ця допомога. Серед зобов'язань отримувача гранту є створення не менше чотирьох постійних та десяти сезонних робочих місць на один гектар площі теплиці. Mm. Це теж якби такий показник, що дає якби і робочі місця. Ну, проектна кошторисна документація теж один з критеріїв по тепличному, повинна передбачати будівництво зрошення для цих теплиць, щоб був наявність подачі води. Ще такий критерій, що строк будівництва теплиці не повинен перевищувати дванадцять місяців отриманих від бюджетних коштів.
Угу.
Тому рекоменду...
Протягом року.
да. Тому рекомендуємо зацікавлених осіб, які мають наміри будувати в поточному році теплиці, звертатися із заявками відповідними, щоб отримати допомогу. Теж є грантові допомоги від європейських країн, що допомагали розвитку якби фермерських і фізичних осіб підприємств при створенні сільськогосподарської діяльності, допомагали в будівництві теплиці. У нас є такий приклад по Доманівському району, де наш Оберіг теж залучив кошти від європейських країн і виконав за ці кошти будівництво тепличного господарства.
Як щойно ми почули, наші фермери активні у пошуку та реалізації своїх ідей, за що й отримують позитивні результати. Стимулом до цього часто стають різного роду гранти, участь у проєктах державного і міжнародного рівнях. Головною умовою залишається бажання щось починати, інколи навіть з нуля.
До прикладу, ветерани війни, повертаючись додому, стають допомагати цивільним і підтримують сільськогосподарське виробництво, і тепличне теж. Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році на Доманівщині був створений сільськогосподарський кооператив «Ветеранський», який мав за мету соціальну реабілітацію ветеранів, тоді ООС, АТО. Левова частка працівників – це ветерани війни, люди з інвалідністю, їх родини. А вже у дві тисячі двадцятому році вони написали свій перший грант, дякуючи Марині Купрієвич, голові благодійного фонду «Ласка». Тоді отримали грантову підтримку уряду Канади, дві теплиці по триста квадратних метрів, а потім ще. На сьогодні їхня продукція вже має брендовий знак, ба більше, кооперативці допомагають ще й громаді у вирішенні безперебійного постачання електроенергії. Як це вдається, запитаємо Володимира Федоренка, голови правління сільськогосподарського кооперативу «Оберіг Агро». Він уже з нами на зв'язку. Вітаємо вас, Володимире. Розкажіть, будь ласка, як справляєтеся у час війни і з чого починали?
З часом ми написали грант за допомогою громади, отримали ще одну теплицю розсадник, теж триста квадратних метрів, теж по програмі підтримки уряду Канади «Сади перемоги». Зараз в нас в нашому кооперативі є дев'ятнадцять теплиць, по триста квадратних метрів кожна.
Угу.
Ми маємо органічну сертифікацію, ми вирощуємо органічні овочі закритого типу, ми маємо європейські та українські сертифікати. Зараз у нас посаджено вісім теплиць редису, використовуємо насіння провідних нідерландських компаній, вірніше Заден. Використовуємо в своєму вирощуванні виключно біопрепарати вітчизняного виробника Б Т У, біотехнології України. Маємо їхній супровід, веде їхній провідний агроном, допомагає нам в вирощуванні, так як ми, ну, ввійшли в цю, в цю нішу, <laughs> зайняли цю нішу, не знаючи, ну, майже нічого про тепличне господарство.
Угу.
Хочу сказати, зараз у нас є асоційований член мережі сільських жінок, бізнес-мережі, теж нам дуже сильно допомогли. Ми отримали ще грантову підтримку з Великої Британії, Оксфам, урядова програма Канади, Сокодові. Допомогли нам в придбанні холодильника для зберігання овочів.
Тобто у вас уже так підприємство набирає обертів?
Маємо, да, да, у нас набирає обертів, да, ми думаємо в цьому році максимально використати весь об'єм наших теплиць для посадки. У нас вже є технологічні карти. В цьому році ми вже отримали такий брендовий знак, створено захисниками. Тобто наша готова продукція нашого кооперативу, зможемо її реалізовувати через торгівельну мережу «Ашан». Зараз ведуться перемовини.
А, пане Володимире, скажіть, будь ласка, а от щодо поливу, адже теплиці вони потребують води, як співпрацюють з підведенням води?
На даний момент, ну, не, незалежні стосовно води і електро-, електропостачання нам по, ну, по останньому нашої грантової підтримки Я ж вам казав, що в нас ну, асоційованим членом є бізнес-мережа сільських жінок. Вони допомогли нам в отриманні цього повністю грантової підтримки. У нас встановлені автономна станція електропанелі на тридцять кіловат, так і водопостачання. Раніше в нас була проблема стосовно води, ми були, ну, ми були підключені до нашої муніципальної мережі, до мережі, ну, до нашого комунального підприємства, а там вийшли, в цьому році були перебої з водою, тому так як не було світла. Але не було світла, ось, то у нас ми, ми дали, ну, надали дозвіл, допомогли громаді, ми провели альтернативну лінію для, коли були аварійні відключення води, то е, башта для людей, жителів громади, ті, що користуються водою, то було підключена до нашої е, сонячної під, ну, станції, і люди мали можливість отримувати воду навіть в ці важкі хвилини.
Тобто допомагали ще й жителям громади. Війна всюди внесла свої корективи. Я так розумію, що для вашого підприємства вона також поставила виклики. З чим стикнулися?
Перші були трудності, що з початком широкомасштабного вторгнення всі чоловіки були, ну, на, на війні, всі пішли, працювали виключно одні жінки.
Мобілізовані? Угу.
Ну, тоді не такий був об'єм наших теплиць, було чотири, ну, чотири теплиці.
Угу.
Але, ну, жінки працювали навіть в умовах війни, посіяли редис, доглядали редис, ну, тобто працювали, жінки працювали, виростили редис тоді, огірок, помідору і самі реалізовували на, ну, на, на, на нашому ринку місцевому її.
Угу.
Хочемо трошки розширити свій кругозір по вирощуванню. В цьому році ми вже будемо садити лікарські трави. Вже нам придбали ми насіння лаванди. Ну, в нас є співпраця з хлопцями теж ветеранськими, ну там не кооператив, а товка, Грінфарма. Хлопці вирощують лікарські трави. Ми хочемо спільно з ними теж, ну, взяти таку трохи все нішу лікарських трав вирощувати. У нас прийшов новий член кооперативу, інвалід війни, його досить зацікавило це. Ну, вже отримали від громади землю, ну, взяли в оренду, ну, недалеко від наших теплиць, і хочемо посадити перший гектар лаванди в цьому році.
Інший фермер з Доманівщини Максим Нетудихата вирощуванням овочів займався ще до війни, але на відкритому ґрунті. А з початком військового вторгнення в кінці дві тисячі двадцять другого року поставив теплицю і поступово додавав їх кількість. Щиро зізнається, що без одного з конкурсів, напевно, ще б довго вагався у реалізації своєї мрії, але коли дізнався про можливість, то зрозумів, що час настав. І вирішив її втілити за допомогою конкурсу інновацій Blue Innovation Challenge, організований БОСТ за підтримки ПРООН, Євросоюзу та уряду Данії. За умовами проєкту учасник мав поставити теплицю і в плані проєктів прописати мету. А вона була досить неординарна – створення автоматизованої теплиці, яка самостійно контролює полив, освітлення та обігрів. Оскільки сам проєкт передбачав збереження водних резервів, тому грантодавця зацікавила така ідея.
Автоматизація дозволяє зменшити споживання води на п'ятдесят відсотків та збільшити врожайність на п'ятнадцять відсотків. Проєкт отримав грант у розмірі десять тисяч доларів, а сам фермер інвестував п'ятсот тисяч гривень у новий тепличний комплекс розміром десять на вісімдесят метрів. Тепер він може керувати всім зі смартфону. При сильному вітрі теплиця навіть сама закривається, пояснив нам фермер. А зараз у розумній, так би мовити, теплиці росте перший експериментальний урожай редису. У традиційних теплицях фермер вирощує інші овочі. Про це він нам розповів у коментарі. Пропоную пряму мову.
Якщо, ну, я бачу, є які проекти, чому б і, ну, якби не пробувати, тому що якби, якщо воно виходить, я беру по, по свій, своїй ніші, якби, проекти, ось теплиці, от, от такого плану. Тому що я в цьому розуміюсь, і в мене це виходить, якби отак. Оцей проект, це що якби допомога така на розвиток інновацій, все. От в цьому і заключався проект сам. Ми на ці кошти роз, розроблюємо, ну, якби, інновації.
Цю систему.
Ну, самоучка таке, якби, і мені, ну, як, коли тобі це подобається, то воно якби і виходить, я скажу так от. Зараз, тим паче, якби це все в інтернеті можна читати, ну, якби, я їжджу там на всякі семінари, там, ну, багато де. У мене ще є колега мій, який, ну, якби, він більше от в напрямку в електроніці, там. У мене була ідея, і я от йому задав питання, от ми зможемо це реалізувати? Він говорить, ну, якщо будуть фінансова допомога і це все, якби, то, ну, якби запросто. І ми, ну, якби на це пішли, якби було співфінансування, е, те, що я, ну, от ставлю окрему теплицю, якби це в нас буде, якби така смарт-теплиця окремо, що ми будемо на неї роз, ну, працювати. Ну, там технології. Суть цієї програми було на збереження водних ресурсів. Тому воно так і, ну, якби зветься Blue Innovation Challenge. У мене ця ідея, ну, була в голові в прошлому році, коли, от, наприклад, мене не було на місці, не було помічника і ніхто не зміг там не включити полив, там, відкрити теплицю вчасно. У мене згоріло там, ну, можна сказати, теплиця там врожаю, якби отак. І от коли був цей проект, чому не, ну, якби не розробити такий проект, як би сказати, з автоматики теплиць. Ну, якби є це все, інновації, це все, якби. Ну, на чомусь в Україні це, якби, так не поширено і мало чути про це все, якби отак от сказати.
Чим забезпечував, чим допомагав цей проєкт?
Він йде на збереженні водних ресурсів. Отак тут акцент йдеться. І до цього всього от наш, ну, проект він пройшов, тому що якби, ну, це інновація, якби зрошення, автоматики, воно на цьому включає, полягає на тому, що збереження водних ресурсів.
Якраз включали, ага.
Автоматика виставляє кількість води, там, ну, наприклад, час поливу, ну, все якби коригується це все.
Угу.
Якби це, ну, великий плюс і не тільки, ну, якби, і для мене великий плюс той, що якби зараз проблеми також з водою, ну, всі це розуміють. Ось цим проектом я поставив окремо одну теплицю, щоб на неї це все працювати.
Поширювалося. Угу, угу. І наразі скільки у вас теплиці, якого розміру?
І є теплиці десять на вісімдесят, там десять на сорок, там, ну, різні є розміри.
Багато їх?
Поки п'ять штук у нас, ну, ділянку ми от е, готуємо під півтора гектара. Так.
Що вирощуєте в теплицях?
Огірки, помідори, всі, можна сказати, овочі там. В цьому році плануємо ще ранню кукурудзу цукрову. Я завжди такий асортимент роблю. Кожен рік одна продукція якась такий виігрує, як би сказати.
А насіння маєте своє?
Закуповуємо.
Це ж треба було мати розуміння, як це робити, як можна, маючи в руках один смартфон, так, управляти цілою теплицею.
Ну, е, ми закуповуємо окремі там датчики вологості, повітря, вітру, ну, повністю там комплектацію.
Спеціально встановлені.
Потім збираємо там контролер модемів, там, що відповідає там за нижній полив, там туман, ну, повністю за кожну функцію теплиці, там відкриття, закриття. І так же само розробили зараз, ну, ще там дороблюємо програмне забезпечення по теплицям і по поливу, ну, по агро такій сфері, якби. Aquagreen буде повністю з App Store, там, з Play Market, кожна людина зможе скачати. Цей проект був, якби, скільки там, три місяці чи скільки, а програмне забезпечення, ну, потрібно багато часу на нього, щоб його розробити. Це, якби, в нас все працює, просто що ми самі зараз ще допрацьовуємо саму програму. Отак. Вже редис посаджений, картопля посаджена, вже все, все якби.
Ну, досвід завжди корисна справа. Сподіваємося, що досвід зможемо масштабувати на цілу область.
Ну, ми також на це надіємося, ми будемо над цим працювати, щоб тільки якби розширювати, тому що ми якби плануємо зараз поки що цю програму, це що ми, ну, працюємо ще навіть над нею, там ще допрацьовуємо все. І в майбутньому ми взагалі хочемо таки інтелектуально зробити її, щоб вона, ну, самостійно коригувала там все повністю, якби, ну, от Можна було там задати їй рослину, яка рослина росте в теплиці, і вона, ця програма сама, як можна сказати, доглядала за цією рослиною.
Угу. Максиме, а якесь резервне копіювання, техніка, це ж все-таки техніка.
Ні, в нас є, ну, якби, ну, резервні там акумулятори, все це. Навіть на системі є акумулятори, що те, що, ну, якби, на, ну, настройки не зіб'ються, це точно. Це там є резервний акумулятор, людське втручання, ну, завжди потрібно, щоб воно було там. Поки що, от, наприклад, півтора, ну, більше місяця, то програма все працює, навіть світло вимикали, там, це, інтернет щось пропав, ну, якби, то збоїв не було.
Збоїв не було. У майбутньому Максим планує масово впроваджувати технологію у фермерських господарствах та адаптувати її для невеликих приватних теплиць. А ми щиро бажаємо нашим фермерам, аби їх мрії здійснювалися, ідеї реалізовувалися, а миколаївці споживали щедрий та якісний продукт.